О, здорово, мужики.
Здорово.
Що, як вас?
Та нормально.
І, а нас вчора пі***ць так розібрали нахуй на цій позиції. Прикинь, короче, лечу, делаю скид, вертаюсь назад, там, ну, оператор зі штабу говорить там дальніші дії. І тут, прикинь, бах нафіг, FPV-шка в Starlink нафіг.
Так, Илон Маск, ты нам обещал качественный интернет. Сука, не ловит интернет.
Я офігевший, зв'язку немає, тут втора заходить, херачить нам антенну. Потім, короче, третя генератор.
Генераторы все.
І тут 152 як почали лупить по цьому бліндажу. Я не знаю, хто його делав, ну спасибо цим людям. Ну ти що, б, такі бревна, б***ь. Я не знаю, скільки накатів, ну це пи***ць. Тупо три прямих попадання видержує бліндаж. Да, нас засипало землею. Аж двері розірвало. Ну він видержав. Прикинь, ну, блядь, факт в тому, що нам розпиздили все. То я не знаю, що робити.
Наверно, треба відкривати збір.
Напевно, так. Доброго дня. Ми бійці роти розвідки 60-ї окремої механізованої бригади. Відкриваємо збір на потреби взводу БПЛА. Що нам саме потрібно, ви можете побачити в описі під відео. Слава Україні!
Героям слава!